І чи вийде?
Щодо сьогоднішнього пікету і вимог людей, які зібрались, я думаю, що кількість учасників говорить сама за себе, що, власне, тих людей, які почули принципову позицію Петра Писарчука і відносно засудження дій Беркуту, і відносно засудження дій влади, і відносно вимог щодо відставки Азарова, і відносно вимог щодо з'їзду партії регіонів, який має дати принципову оцінку тим подіям, які відбулися в Україні, почуло, на щастя, більшість львів'ян і розділяє його позицію. Е, ту позицію, яку сьогодні озвучили люди, вона буде донесена. Е, більше того, я можу сказати, що всі ці вимоги і всі ці думки Петро Іванович розділяє і неодноразово озвучив в пресі, як в своїх інтерв'ю, так і в своїх заявах, які можете побачити у ЗМІ, на сайті обласної організації партії регіонів. Ну, я не знаю, можливо, вже десь чули
Чи вийде пан, чи вийде пан Писарчук з партії регіонів?
двадцять другого лютого відбудеться конференція Львівської обласної організації партії регіонів. Я пояснювала учасникам пікету, що, власне, процедура є такою. На Львівщині партія регіонів налічує понад дванадцять тисяч членів і близько тисячі трьохсот первинних організацій партій. Такою є структура будь-якої партії. Для того, щоб відбулася конференція обласної організації, спершу мають відбутися збори первинних організацій, які висувають своїх делегатів, які доручають там конкретній людині свою позицію висловити на конференції районного рівня.
Ну, це ясно. Ви...
Конференція районного рівня висуває делегатів на конференцію обласного рівня. Та конференція приймає рішення щодо долі партії. Що стосується конкретно позиції Петра Івановича Писарчука, він її озвучить двадцять другого лютого на конференції в середовищі тих людей, які його обрали головою і перед якими він брав певні зобов'язання. Тому що,
Ну, він також брав зобов'язання перед людьми, і я так розумію, вийти з партії можна в будь-який момент. Не чекаючи двадцять другого лютого.
е, м, в принципі, е, в принципі, саму юридичну процедуру написати, так, ну, можна. Сало написав заяву. Що це змінило? Є юридична легітимна процедура, яка, ще раз повторюю, буде здійснена двадцять другого лютого. І конференція прийме рішення. А щодо позиції людей, то ще раз повторюю, Петро Іванович неодноразово озвучив свою позицію, він її розділяє думку людей, він засудив дії Беркуту і приніс вибачення від партійної організації, в тому числі і від себе особисто, за е, ті події, які відбулися, тому що він відчуває за них відповідальність і щиро просить людей пробачення.